Доброго дня знову. <clears throat> Сьогодні вже дванадцяте червня. Ось так в мене виходить робити відео з шістнадцятого травня, плавно дванадцяте червня. Ну, як сказати, не те, щоб у мене цей місяць вже майже був зовсім не вишивальний, але чомусь була у вишивці якась така трохи повільність, яка мені не дуже подобається, тому що, як кожній людині, яка вишиває, мені хочеться більше вишивати. Але якісь певні обставини, то трошки можна навіть сказати, якась лінь, ну таке щось. От, тому відео майже через місяць. Знімаю знову з рук, вчусь робити от такі відео, тобто знімати, знімати, потім монтувати і викладати, щоб <clears throat> якось, ну, більше робити відео. Хоча в мене, ну, це, це бажання, окрім бажання, не, не переходить в якийсь практичний процес, але буду намагатись більше, більше працювати саме над тим, щоб робити відео. І от саме, що я б так для себе виявила, що саме відео, якби той факт, що мені треба щось знімати, що я хочу це знімати, що він мене і, ну, не те, щоб заставляє, а якось спонукає більше до самої вишивки, до, ну, якби до самої праці. Так от, був день вишиванки, такий якось тоді видався в мене емоційно такий класний день. Я зробила відео, зробила, виклала його, зробила знову шматочок, щоб так робити, типу як, ну, не вишивальний тиждень, а таке свою наступну вишивальну історію. Ось, але, але чомусь після того у мене був якийсь, я ж кажу, такий якийсь творчий, творчий, ну, не занепад, а якась творча така зупинка. Так, отже, в день вишиванки я розповіла, що в мене буде тиждень, не, не тиждень, що в мене буде день стартів, і я починаю вишивати сорочки. Я <clears throat> розпочала в той день вишивати дві сорочки. Ось така, це е, ця моя Домініка, яка мені дуже подобається. І ниточка Етуаль, червона, вона така з люрексом. Ось у нас така пасмурна погода сьогодні і не дуже добре видно.
Але на сонечку цей люрекс, ну прям він дуже класний. І що мені в цій ниточці подобається, що люрекс в ній є, але вона не, як сказати, не колюча. Отак хай буде. Ось така вона приємна до тіла, тому для одягу цю нитку використовувати мені подобається. Це я розпочала сорочку з наді... ну, якби, з планом, з надією, що вона буде для мого синочка. Ось, і він якось так, типу, а як це ти почала без мене, ти зі мною не обговорила тканину, не обговорила нитки. Ну, нитки йому подобаються, тому що в нього вже є одна сорочка вишита такими нитками. І ми зійшлись на думці, що я так вишиваю, вишиваю, а коли я вже довишиваю, він подивиться, чи це ми будемо йому сорочку робити, з цього шити, чи, можливо, пошиємо комусь з дівчат сорочку. Ну, то таке. Ось. І ще він сказав, що в нього є в планах сісти, перебрати мої журнали і вибрати те, що йому подобається. Ну, до першого вересня в нас ще є час, тому гадаю, що буде ще один старт цього літа сорочки. Так, далі. До речі, ось цей, ось цей весь шматочок вишитий, це рівно один моточок ось цієї нитки етуаль. Ну, я вважаю, що як для одного моточка, то доволі таки багато, багато вишито. Ось так. Далі я на такій же ж самій Домініці вишила чоловікові таку буденну сорочку, як сказати, ну, на, на щодень. Там вишивки не, не так, щоб аж аж багато, але, але вона вишита. І от в мене ще немає ось цього такого, як сказати, ефекту чи такого завдання, що от що би я там не зробила, одразу сфотографувати, одразу зробити відео, одразу там... У мене є знайома, от вона прийшла в кафе, попила чайок, і вже в інстаграмі фоточка, і просто підпис чайок. От в мене такого немає. Я сорочку в день вишиванки чоловікові розпочала, вишивки там, ну, зовсім небагато, мізер. І я отак їх склала обидві, і свою ту, що завершила, і його, і завезла до кравчині. І сьогодні я думаю так робити відео, починаю їх шукати і згадую, я ж їх в четвер завезла до кравчині, а сьогодні ще лише субота, відповідно, ну якби. Так, тому вже гадаю, що та сорочка попаде у відео е, в готовому виробі, ну, якби не в стадії вишивки.
Отже, в день вишиванки я розпочала дві сорочки. Одну для синочка, одну для чоловіка. Для чоловіка завершила, для синочка чи для доньок. Хто там вже собі обере, побачимо, для кого ця буде. Так, і потім в мене настав якийсь такий, я ж кажу, швейний е, хандра. Хай буде хандра. Щось мені то хотілося вишивати, то не хотілося. І я так достала ось ці кури, які приймають участь у ес пе пані Оксани е, з каналу Ariel Embroidery. І я вирішила, що мені потрібно дошити ці кури, бо вони мене якби муляють, <laughs> хай так буде, чи є таке слово, чи нема, але їх потрібно дошити. Отже, для відео я не прасую цю роботу, бо у мене розмітка нанесена термопастою, вона при прасуванні, при, при температурі, звичайно, зійде. Хоча я ось в мене цей стіл, де я вишиваю, він у мене біля вікна, тут стоять, стоять мої вазончики, ось так. І це вікно у мене дивиться, так, це вікно у мене дивиться на схід, тому е, десь до години дванадцятої, тринадцятої тут дуже сонячно. І я один раз залишила прямо так роботу, як повишивала з вечора, так і на столі залишила, не, не прибрала з світла. І ось тут, де були <clears throat> якби пяльця, де, де був сам цей, е, цей стержень, трошки він такий став блідий, і мені, щоб його просто бачити, мені його довелось наводити. Так, тому він від сонця, від тепла він зникає, це сто відсотків. А ось цей червоний – це водорозчинний. Я їх купую, ці такі водорозчинні, у Віри Шнайдер, і вони, ну, якби вони ще мене не підводили, скажімо так. Так, що по цій роботі? По цій роботі порівняно з попереднім разом, і я в Інстаграм викладала, типу, як проміжний звіт в роботі, то в мене була лише курочка. Цього разу в мене вже додавалось тут травички так багато, додавалось ось це таке, е, як сказати, найжовтіше курчатко, тому що ці такі більш, більш бліденькі, а це таке найжовтіше. Ось тут будуть ще два курчатка, ну вони такі, е, теж порівняно з цим, вони трошки, трошки блідіші. Добавилися вже в півника ноги, ось ці кольори, е, що були в, тут в курки і в півня в ногах, вже вони вишилися, вже цих кольорів таких кавових не буде. Так, трішки в півника ноги додавалися, ну і ось це завчора Ввечері знову трішки додавалось трави. І що я хочу розповісти про цю роботу. Про цю роботу я е, мала органайзер з набору. Ось такий, почала я вишивати і, ну, неякісний, зовсім неякісний картон. Ну, нитку витягуєш, воно тут рветься, ось зовсім він гнеться, він, ну, коротше, тоненький картон, що з нього хотіти, він геть неякісний. Тому я згадала, що колись, колись я купувала, вже не пам'ятаю де, наш харківський виробник, я купувала в них ось такі органайзери. Вони мені, коли я вишиваю таку роботу, де є багато кольорів, ну, для, хтось скаже, та скільки ж там тих кольорів, але, але не, не два і не три, їх, їх багато. Ось, і я згадала, що в мене є такі чудові органайзери. Я е, спеціально пам'ятаю тоді, коли я їх замовляла, я, вони там були такі гарні, тут з малюнками, з якимись такими, е, як сказати, прям як мандали, такі гарні, ну, коротше, задекоровані. Я взяла собі саме ось такий, він без малюнків, без нічого. Е, ось це я просто лінером собі нумерацію домальовую. Ось, і мені, ну, якби дуже подобається. Звичайно, тут можна щось задекорувати, але, ну, можливо, можливо, колись, але для мене то не, не має значення. У мене є такий круглий, в мене є такий прямокутний, і ось той прямокутний, я його прямо в роботі, в якійсь роботі, яку я попереду робила, я його використовувала, і він мені, ну, дуже, дуже, дуже сподобався. На цей органайзер в мене не влізли дві ось таких ниточки. Ось, але, ну, тут, тут чорний і фіолетовий, то я гадаю, що їх уже точно там попутати не можна. Ну, якби не можна буде. Ще в... Е, я почала цю роботу вишивати. Так, що такі ці гарнющі кольори, вони мені так подобаються. Я почала цю роботу вишивати, і я собі так вирішила, що я буду вишивати її однією голкою. Ну, по-перше, я такі роботи вишиваю, вишивала не на п'яльцях, вишивала на станку від арабески. Мені було дуже зручно, мені дуже подобалось.
Потім я не знаю чому, чомусь я той станок, ну, якби склала і розкладала. Я, я змінила місце, де я вишиваю. І мені зараз в цю другу кімнату той станок ставити, то тут уже в кімнаті не буде де пройти, бо я і так, ну, коротше, моє вишивання займає півкімнати. Ось, я так вирішила, що я буду на пяльцях. Ну, пяльця то таке, хай буде. Пяльця перекрутити то не є проблема, нурге то взагалі для мене, якби, скажімо так, ідеальні пяльця дерев'яні. Ось, але що я для себе помітила, що в мене однією голкою робота йде якось ніби повільно, тому що, наприклад, взяла нитку, вишивала, вишивала тут, в мене пяль, ну, на, до прикладу, в мене пяльця були тут, нитка ще закінчилась, і її там в голці, ну, не нитка закінчилася, якби в цій області, яка в пяльцях вже закінчився цей, цей значок, нитки ще доволі багато, і її і викидати ні, і на органайзер вішати, якби витягувати з голки, ну, ну. Тому я вирішила повернутися до своєї старої схеми організації, і я повернула свій органайзер для голок. Зараз я покажу, який він в мене типу крутий. Мій органайзер для голок. Так, <clears throat> це такий гламур, виключно мій, тому що у відео дівчата показують там така гольнички вишиті, гарні, ну, якби, і я розумію, що то їх, що вони класні, що їх так вишили, вони і гарно виглядають, і, ну, як ними і користуються, і там ще оці такі піни, там, чи ними користуються, чи то так для красоти, вони такі гарні, все. Але якось в мене, ну, як сказати, в цьому аспекті в мене практичність переважає красоту і зручність. Тому для мене саме зручний ось такий органайзер для голок. Це шматок держака від лопати. Ось так. На нього я вдягаю, ну, тут тоненький цей утеплювач для труб, тому я його вдягла в два шари. Так. І щось ось я вже вишивала. Я або маркером роблю такі, типу, як розмітки, підписую так само номерки, там чи малюю значки, ось, але той маркер в мене вже витерся, і я повернулася до свого старого методу. Я клеїла цінники, тут такі рожеві чи зелені, ну, цінники. Вони мені теж дуже подобались, тому що, але, як там сказати, одного разу я купила ці, цей рулончик цінників, і там той клей був, чи він був старий, чи пересохший, він, ну, цінники відпадали. А потім я купила інший, і вони прям класно трималися. І при потребі, коли я вже якби завершила роботу, мені треба було їх звідси зняти, то вони легко знялись. Цього разу я також мала купити цінники, але не купила, тому що коли я розпакувала ось цей органайзер, в, в пакуванні ще була ось така бабінка котик. Але, ну, я бабінками не користуюсь, тому що, ну, якби, я, я спробувала, у мене є багато, багато куплених бабін, і паперових, і пластмасових, але вони мені чомусь не, не, не дуже сподобались. Тому то так, гламурна вставочка. Ось, і там була ось така бумажка з такими наклеєчками. Я їх звідси переклеїла сюди, понумерувала, і ось в кожну, якби видно, да? Це органайзер, скажімо так, ця нумерація, все це для однієї роботи. От дасть Бог, я це все дошию, вишию, і, ну, якби всі, всі ці номерки, це все можна відклеїти, можна зняти і, і, і використати по-новому. Ось та, такий органайзер голок, такий органайзер ниток мені в цій роботі пришвидшують сам, ну не те, щоб пришвидшують сам процес, мені е, зручно. І коли мені зручно, то тоді і робота йде швидше, і якби, ну, з... краще. Ще до нарізки ниток. В деяких ниток, вже коли я їх, ну, якби почала використовувати, перевіш... сюди перевішувала, в деяких ниток нарізка є якби наполовину довжини. От іде пасмо. Ось, ось таке воно довге, нормально, саме, саме, ну, якби, саме нормальна зручна нарізка. Я їх по сантиметрах не, не міряла, але ну, до чого додати два ось таких коротеньких пасма? Це половина від ось цього. Беручи до уваги ось ці залишки від кавових кольорів, які вже більше не будуть використовуватись, то якщо, ну, з таким ем, відсотком запасу ставили всі кольори, то, звичайно, їх вистачить. Ну, я так, я розумію, на всю роботу. Для чого ставити ось ті такі короткі? І коли зараз я звідси, з цього органайзера, Ось тут підчіпляю одну ниточку, витягую, і по, ну, якби по одній ниточці, не по пасмі в шість ниточок, а по одній ниточці, я можу витягнути довгу і коротку. То я так короткі витягую, я їх не викидаю, я так окремо складаю. Ну, хай собі будуть, але я не думаю, що вони, що вони будуть далі у використанні. Так, ще я сьогодні хочу, хочу, хочу вперше на моєму каналі. Така буде розпаковка, така міні-розпаковка мого вишивального придбання. Це магазин «Мережка». Мені так подобається їхня ось ця така, так, перепрошую, це мої домашні там трошки. В мережки мені дуже подобається така їхня ця така, як сказати, бірочка, вона така, така класна, така дуже, як на мене, дуже стильна. Так, я її вже тут від, відірвала. Так, заглянула в пакет, але, якщо чесно, то ще нічого не доставала, щоб менше шарудіти. І, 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 чек пані Наталя, звичайно, кладе. І ось такі букети ниток. Так, це мені дуже-дуже прям подобається, як вони продають нитки з великих бабін. Ну, самі роблять, як правильно сказати, нарізку, самі роблять ось ці моточки, тому що в ось такому форматі, в такій бабінці, її, я її повністю, повністю розмотую і потім складаю у вісім складень і розрізаю, якби роблю там по метрові виходить, да, ниточку. Ось, а тут просто з цієї намотки зручніше її розмотувати. Е, якось так для мене. Ну і, звичайно, що ціна ді ем сі з такою етикеткою і ді ем сі з намотки, то, то трошки є ціна, а якість, ну, якість ді ем сі, що ж говорити, яка різниця, чи воно з великої бабінки, чи воно з маленької намотки. Ось такі букетики ниток. Так, деякі нитки я тут собі замовляла, тому що в мене вже просто номери, якби, ну, виходять з, там, залишились по моточку по два, вони в мене такі ходові. Ось, а деякі номери це я замовила на ось ту попередню сорочку, яку я планувала розпочати в день вишиванки. І я набрала, там була всяких-всяких ниток, які в мене були. Я їх почала до тканини отак просто по пасмочці прикладати, і, ну, щось вони мені не дуже якби там сподобалась їхня Комбінація кольорів. <clears throat> Ну, я відібрала для себе, які мені більш-менш так сподобались. Але я вирішила, що так як у мене всієї палітри немає, то я замовлю нитки хоча б по одному моточку по ключу, який нам пропонує журнал, а прикладу і побачу, чи я залишу оригінальний ключ, чи я ключ трошки зміню. Ну, ось буду, буде в мене такий якби експеримент. Це я зараз хоч, говорю за цей експеримент на ось цю сорочку, тому що я її тоді дуже так в день вишиванки прям-прям планувала розпочати, але я її не розпочала саме з огляду на, на нитки. Ось видавництво Діана Плюс, це я в них купувала, присилає журнал в такій картонній обгорці. Мені це подобається, тому що він приїжджає ціленький, не порваний, не пошматований. Ось так. О, пані Наталю, ну це, це взагалі спокуса. Це ранковий такий ритуал. Саме така, саме така червона. Так, і ще ось ниточки Етуаль. <clears throat> Це які я замовила е, на оту сорочку, що якби вишиваю для синочка, тому що у мене там їх лише декілька моточків, і звісно, що на всю, весь той об'єм вишивки, який я замовила, мені не вистачить. Не вистачить. Ще я замовила ось ці нитки. Це ді ем сі Perle. Я побачила, що вони також є, е, в, на, ну, якби роблять самі намотку. Ось. Тому я ще замовила такі нитки. Е, я в одному з відео показувала ось ту хустку е, бавовняну червону, яку я купила на секонді, і я її хочу вишивати. І в мене була, був один задум, як її вишивати, потім якось він так в, в пам'ять, ну, як стерся, в мене з'явився інший задум, і для цього я купила нитки Перле, я ними вже вишивала, вони мені сподобалися, я так за них згадала, і я їх купила, ну, буду пробувати якби свою задумку, що, що в мене далі буде, що в мене далі вийде. Ось така моя перша розпаковка на каналі. Така красота, тому що, ну, якби, я люблю колір. Ось ці такі барвисті нитки, це, це таке розмаїття кольорів, це прям цукерки, цукерки. <laughs> Таке.
Дякую всім, хто додивився це моє відео. <clears throat> Дуже дякую всім, хто переглянув мої попередні відео, хто мені пише коментарі, ставить лайки. Дуже приємно, що мене, що мої відео хтось дивиться. Дуже приємно, що комусь цікаво те, що я вишиваю. Ось. Ну, буду намагатись. Ой, як це там? Не розказуй про свої плани, а зроби, а потім говори. Ну, так, ладно. Буду намагатись, буду намагатись робити, робити ось такі включення частіше і потім з них робити відео. Якось так буду вчитись, бо, бо хочу, хочу частіше знімати, але, але, але. Ну, дякую всім за перегляд. До наступної вишивальної історії.